Війна перевізників набирає обертів. Місцеві бізнесмени ніяк не можуть поділити прибуткові маршрути, тож, аби позбавитись конкуренції, розкривають секрети бізнесу один одного. Весною 2014 року транспортники почали активно скаржитись на низьку вартість проїзду містом. Тож, аби підняти ціну квитка, вони змінили статус автобусів. Їх охрестили маршрутними таксі та підняли ціну. Наразі всі автобуси та маршрутки, незважаючи на розмір, відстань та якість перевезень, просять за свої послуги 2,50.
Это абсолютно не связано с тарифами. Это было изменение режима движения по просьбе жителей города.
Тим же, хто не згоден віддавати 2,5 гривні за проїзд в автобусах, начальник управління транспорту пропонує користуватись міськими рогатиками.
Практически вся мережа міста нашего Чернигова охватана троллейбусами. Так что пассажир может на свое усмотрение, естественно, с пересадками, выбрать тот вид транспорта, который ему предпочитает.
Порушень в зростанні ціни на проїзд чиновник не вбачає. В свою ж чергу голова профспілки працівників автомобільного транспорту запевняє, бізнесмени після підвищення мають надприбутки. Підрахувати пасажиропотік Медведський встиг під час проведення акцій безкоштовних перевезень чернігівців.
За 6 часов 1200 пассажиров. Так что, на мой личный взгляд, повышение цен было необгрунтовано на 2,50.
Крім завищених цін на проїзд, проблемною темою для транспортників залишається перевезення пільговиків. Адже після набуття статусу маршрутного таксі проїзд таких категорій населення не відшкодовується. І водії часто не пускають до автобусів людей з посвідченнями.
Схватил за руку, прямо с венком вытаскивает с автобуса. Люди говорят: что вы делаете? Вытаскивают за руку, я говорю, мне ж на похорон надо. Это самое, ну, опасно, это было 6 в 11:20 утра. Я заплатила, я тогда, я говорю, я вам заплачу 5 рублей. Ладно, тогда едьте. Я стала оскорблять, какой вы участник, где вы воевали.
Бізнесмени у свій захист кажуть, що такі історії, скоріш за все, відбуваються не на їх маршрутах, а в усьому винні нелегальні перевізники.
Ежедневно через 15 минут выполняется нелегальными перевозчиками, которые не платят вообще ни копейки, ни в какой бюджет, ни в городской, ни в областной. Отказываются возить всех льготчиков. Просто все деньги, которые зарабатывают, как женщина сказала, пересчитывают в руках и ложат по карманам.
Поки чоловік розказував про тяжкі будні перевізників, його колега вирішив розкрити всі карти про найбільше міське підприємство «Пассервіс», котре пов'язують з депутатом міськради Сергієм Вакуленко та його сім'єю.
В 2006 году Вакуленко, директор автобусного парка, был голова комиссии по распределению бюджетных грошей. Сразу троллейбусный парк. Ставил троллейбуса упал 40. Куда власть смотрела?
Боротись з безладом на дорогах хоче головний міліціянт області Олег Демченко. Він поскаржився на перевізників та на їх методи роботи.
Ко мне приходят на прием и в неприемные дни разные общественные организации, что касается общественных перевозок. И сегодня каждый представитель лоббирует чьи-то интересы. Интересы одни приходят, лоббируют интересы Пешкова, если быть правдой и смотреть объективно, другие приходят, лоббируют интересы Вакуленко, третьи интересы третьего, четвертого и так далее.
Більше 2 годин сперечались управлінці, перевізники та громадські активісти щодо доцільності підвищення ціни на проїзд та якості перевезень. Підсумком стала резолюція, котра має на меті навести лад на дорогах Чернігівщини. Незважаючи на благі наміри зустрічі, бізнесмени залишились при своєму. А дехто з них вбачає в такому розбору польотів початок серйозної боротьби за тепле місце під сонцем.
Я думаю, что Медведский старается, конечно же, держать нейтралитет, но в последнее время проявляются моменты лоббирования определенных перевозчиков, которые работают не в законном поле.